Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні для вас цікава інформація, а саме реєстратори від Gazer. Останній час на дорогах і парковках дуже більше різних проблем. Через непорозуміння, чи можна чи не можна користуватися реєстраторами, одні не розібралися і перестали користуватися взагалі, пожертвували своєю безпекою. А інші, і не найкраща половина, активізувалися шахраї, які тягнуть з машин усе, що нерівно лежить. А оскільки ми тут з вами говоримо тільки про авто, хочу всім нагадати. Ваша безпека понад усе, і ви повинні заздалегідь думати, як себе захистити в непередбачених ситуаціях, що завжди мати з собою в машині. Сьогодні проговоримо про відеореєстратори. Адже на дорозі може статися будь-що, трагедії відбуваються миттєво. Щоб завжди бути в безпеці та довести вашу правоту, відновити справедливість, у вас обов'язково має бути реєстратор. Я бажаю, щоб ви ніколи не користувалися цим пристроєм. Однак, якщо настане неприємний випадок, як на дорозі, так і особливо на парковці, ви завжди будете озброєні доказами. І правда завжди буде на вашому боці. Попадається це сам реєстратор. Реєстратор в пластиковому корпусі. Звичайно, є невеличкий монітор, меню зручне. Ну і, звичайно, відразу, якщо ми вже реєстратор тримаємо, також бачимо кріплення на магнітних, магнітному, магнітному виконанні. Ну і, звичайно, є можливість прикріпити ось такого плану. Звичайно, також є порт відразу зарядки, ми бачимо, і також слот для ес ді-карти. До речі, можна використовувати до тридцяти двох гігабайт. Йдемо далі. Живлення, перехідник, кабель, який також йде в комплекті. До речі, друзі, відразу скажу коротеньку історію. Реально ця історія була і з моїм батьком. Рухався він по прямій і в одному із е, на дорозі траси, давайте так скажу, е, було така була ситуація, що попередній водій зупинився правіше на дорозі. Це було навпроти, навпроти поворота, який можна було здійснити наліво. Ну і відповідно дорога прямо. Він зупинився правіше, постояв, потім вивертає колеса і починає розворот. Відповідно, почали роз'їжджатися, і вийшло так, що прийшлося, як кажуть, здійснити Д Т П. Прийшлося це, звичайно, я зараз утрірую. Закінчилось тим, що Вийшов цей, цей власник і каже, а чого ж ви здійснюєте обгін? Батько йому відповів, каже, в мене стоїть реєстратор і чітко зафіксовано, як ти став на обочину, як ти стояв, а я вже від тебе тікав, відповідно, я з'їхав на сторону, так би мовити, максимально вліво, наскільки я зміг. Тому те, що зараз ти говориш, в мене є все зафіксовано. Розмова відразу помінялася, винуватця Д Т П, він відразу сказав, давайте домовлятися. Відповідно, розуміємо, що домовленість, цією стороною неможливо, домовленість була такою, що просто-напросто відшкодували гроші, тому таки, такий девайс врятував реальну ситуацію. Іноді буває, що може бути все набагато складніше, а ситуація буде в вашу користь, тому що у вас буде інформація записана і ви можете нею користуватися. Тому реєстратори потрібно мати. Що відразу ще хочу сказати про цього виробника, що цей виробник постійно рухається вперед і йому не цікаво робити звичайний товар. Тому вони створюють інноваційні продукти та постійно вдосконалюють їх.
Хочу також.
Наголосити, що є G-сенсор, який дає можливість зафіксувати події, і якщо ви будете видаляти, стирати карточку, щось міняти, ці файли будуть захищені. Тому це важливо також для себе розуміти, що це є інноваційна річ. Що ще приємно мені візуально, що сам девайс, він є невеличкого розміру, і коли ви його кріпите, ось так він буде прикріплений, і коли ви його кріпите на місце, там де вам буде зручно, він не буде забирати багато місця. Це один із важливих моментів, ну для мене він є критично важливий. Давайте ми його підключимо, глянемо, як виглядає це все. Тут забираємо ось цю захисну плівочку. Бачимо з практики, як все працює. Подаємо живлення, тобто при включенні автомобіля у вас живлення буде подаватися. За одну секунду починається реальний запис. Ми можемо зупинити. І давайте глянемо, як працює меню. Меню, ось ми зараз отримали декілька секунд саму клавішу по ліву руку меню. Далі ми заходимо в саме меню. Можемо міняти, звичайно, якість, ну, у нас стоїть Full ейч ді. Циклічно можна також міняти, переходимо сюди, можемо вибирати, скільки потрібно. Так, вибираємо три хвилини ок. Експозиція, звук, все те саме, переходимо, включений, виключений. Йдемо назад і так спускаємося нижче і розуміємо, що ми можемо тут багато всього міняти. Тобто меню, те, що треба, є відразу. Звичайно, є клавіша швидка виключення самого мікрофону. Принцип роботи реєстратора простий, але він є надійний. Записується завжди нове. І останні файли, які вже були там раніше зазняті, якщо ви до них не зверталися, звичайно, що вони витираються. І це, в принципі, є дуже-дуже позитивно, що ви завжди будете в курсі самого свіжого, свіжого і нового.
З практики скажу, в мене є мотоцикл, я також поставив реєстратор попереду і позаду. І чесно скажу, вже були моменти, де, ці, де були події, які потрібно було потім для мене. І ці події навіть зафіксовані на YouTube каналі. На жаль, я їх закрив, тому що там були інші учасники, які попросили не викладати це відео. Але було зафіксовано Д Т П, розуміємо, та? Тобто ці всі речі, вони є, фіксуються, тому реєстратор – це дуже потрібна річ. З позитивів, я б сказав, дуже великих, що є повністю можливість програмно з телефона через додаток, через аплікацію користуватися цим приладом, а також є багато можливостей налаштувань. Gazer, бачимо ось тут, і ми скачуємо його. Ось саме він, це наш. Ось такий це все має вигляд. Пристрій. Будь ласка, встановіть пристрій на лобове скло автомобіля та прикрутіть адаптер живлення. Давайте ми трішечки по технічних характеристиках, але так хоча б грубо, швиденько, щоб зрозуміти картинку. Знімає у високій якості та при будь-якому освітленні. Видно номера машин, розмітку дороги, пішоходів, знаки. І, до речі, це видно як вдень, так і вночі. Тобто якість тут забезпечена висока. Чи вартує реєстратор уваги? Вартує, тому що це є ваша безпека. Усім успіхів! З вами був Roman Svitushak.